Через стрес я відчула цей зв'язок і своє коріння. І я зрозуміла, що я маю тут бути, я потрібна для чогось. І добре, що я залишилася. Мені було не страшно, чесно скажу, можливо, це якийсь такий стрес був, що виключився цей страх. Можливо, ну, це не те, що я крута і мені не страшно, просто так склалося. І в мене просто ніби, знаєш, таке залізне коріння війшло на Вінницьких хуторах. <laughs> Все. Там мови навіть не було, я сварилася. Хто мені тільки що говорив з приводу виїзду, я сварилась з усіма. Хочете, виїжджайте, я тут буду плакати, буду писати, на танки йти. Не знаю, щось таке мені було.
Слухай, ну страшна жінка, я тобі говорю, з
Да. <laughs>
Так.
нею воювати, ну це краще бути на її стороні.
Знаєш? Думала плакати писати, почала картини малювати, розумієш?
Да. Дивись, Інна, але з, з, разом з тим, хай на мені тільки хтось якийсь поганий коментар напише.
<laughs>
Слухай, я тільки хотіла сказати, як мож... Ну, ти знаєш, ну ти, мені здається,